Слава Ісусу Христу! І Ісус показав, що треба робити в останні часи, коли світ іде до кінця. Я маю пильнувати і молитися, я маю пильнувати над своєю позицією, з ким я сьогодні йду. Я сьогодні йду з Божими людьми, я несу добро, я будую чи я руйную, тому що Біблія – це книга очевидців, це ті люди, які були віруючі, яких світ недостойний був і недостойний. І я розумію, що я ще недостойна таких людей, які віддали все своє життя за спасіння всіх. Я розумію, що моє завдання – це тільки пильнувати і молитися, бодрствувати, тому що перший допотопний світ – це була цивілізація, вона була знищена, тому що Бог завжди знищує зло. Я маю пильнувати, над ким я сьогодні, що я сьогодні роблю. Я сьогодні добро несу, чи я несу зло своїми думками, я несу терор, насильство, чи я будую, я несу спасіння всьому людству. Амінь.